Вітаю, сонечки! Ми починаємо новий сезон «Школа дорослого життя». Тут ми будемо говорити про прості, але важливі речі, з якими стикається кожен дорослий. Як платити за комунальні послуги, як користуватись лічильниками, економити енергію та розуміти, за що ми платимо. Сьогодні про електроенергію, де вона справді зникає і як не переплачувати. Сьогодні ми разом з Ясно розбираємось, де насправді втрачається домашня електроенергія, що з міфів працює, а що ні, і перевіримо це простими експериментами. І наприкінці дам короткий чек-ліст для економії без дискомфорту. Енергетична культура українців змінювалась від світло це недорого до розумного планування навантаження. Останні роки навчили нас відстежувати пікові години, налаштовувати прилади та думати не лише про власний комфорт, а й про оточуючих. Які прилади вдома найчастіше споживають більше за інші? Найбільше споживають нагрівальні та охолоджуючі прилади. Наприклад, це бойлер, електрочайник, електроплитка, пральна і посудомийна машина і кондиціонер. Тому що завжди робота з теплом вимагає суттєвої енергії. Чому кип'ятити менше справді працює? Річ в тім, що енергія для підігріву прямо пропорційна масі і температури, до якої ви підігріваєте. Є така формула Q дорівнює CM дельта T. Чим менше води ви нагріваєте, тим менше кіловат-годин буде спожито і тим менше ви побачите у чеку. Режим очікування. Чи варто хвилюватись? Що таке режим очікування? Це коли ви залишаєте зарядку просто в розетці, не під'єднавши до неї якийсь пристрій. Тобто це і є режим очікування, коли воно наче і не працює, але все одно ввімкнене в розетку. Сучасні адаптери в режимі очікування споживають мало, але коли їх багато і вони разом всі ввімкнені, то у сумі це вже помітно. І зручно це все вимикати групою, вимикачем на вашому подовжувачі. А зараз рубрика «Експерименти». Усі вимірювання роблю на справних приладах у сухому місці без розбирання техніки. Повторювати тільки якщо впевнені у безпеці і тільки під наглядом дорослих. Перший експеримент – кришка та без кришки. В чому суть експерименту? Ми нагріємо 1 літр води з закритою кришкою та відкритою кришкою. Замірюю, скільки часу і скільки кіловат-годин за допомогою ваттметру. Ми ввімкнули ваттметр, в нього ввімкнули виделку від чайника. І зараз подивимося, за скільки часу нагріється літр води з кришкою і скільки буде це кіловат-годин. І так, вмикаємо. Отже, ми зараз бачимо, що чайник споживає 1346 Вт. І за цей час було спожито 0,38 кВт. Давай, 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 давай. Вже 5 хвилин.
Оп. Нагрівся за 5 хвилин 6 секунд. Найбільше, скільки він споживав, це 1384 вати. Спожито за цей час 0,1 кВт. Тепер такий же самий експеримент, тільки відкриємо кришку. Знову нагріваємо літр води в чайнику. Подивимось, за скільки часу і скільки буде спожито. Видно мене? Я думаю, що тут вода вже закипіла, просто без кришки воно не вимикається, і ми давайте вимкнемо. Закипіло воно за 6 хвилин 30 секунд і спожито тоді було 0,114, тут 0,142. Тобто споживає більше з відкритою кришкою. Тобто для економії треба кришку закривати. Ну, це логічно. Ми нагрівали 1 літр води в першому експерименті. Тепер давайте порівняємо, скільки енергії витрачається на 1 літр і на 0,5 літра. Отже, у нас закип'ятився чайник 0,5 літрів за 3 хвилини 2 секунди. За цей час спожито 0,67 кВт. З цього ми робимо висновок. Чим менше речовини нам треба нагрівати, тим менше буде витрачатись електроенергії. Зараз буде наступний експеримент з кондиціонером. Отже, ми вмикаємо кондиціонер на охолодження і поставили 18 градусів тепла. І будемо дивитись, скільки він зараз споживає у нас енергії. Щось мало він споживає. На жаль, мій прилад показує неточні результати, тому що він розрахований до 3 кВт, а кондиціонер споживає набагато більше. І тому результати, які тут є, вони неправдиві. Тому до наступного експерименту. Іронія в тому, що поки ми знімали це відео, робили експерименти, у нас вимкнули світло. Останнім часом в мережі можна знайти купу звинувачень в сторону енергетиків, що о, чому у нас довго так немає світла, чому вимикають взагалі і тому подібне. Але не забувайте, що перша причина, через що у нас вимикають світло, це країна, сусід, гній. І насправді те, що роблять наші енергетики, навіть з боку фізики, це щось нереально. Як вони швидко відновлюють електромережу після обстрілів, це взагалі якась магія. Тому ми маємо бути вдячні цим людям, а не звинувачувати їх. Бережіть себе, заощадливо ставтесь до електроенергії та не забувайте, що світло знаходиться завжди всередині вас. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня! Практичний чек-лист. Якщо нагрів, то це кришка, точний об'єм, таймер на бойлері. Якщо клімат, чисті фільтри, штори, жалюзі і помірні установки. Якщо світло, LED потрібного світлового потоку. І якщо режим очікування, груповий вимикач на подовжувачі. Бліц-міфи.
Зарядка, що висить у розетці, з'їдає купу енергії. Ні, насправді сучасні мало, але групувати та вимикати корисно. Вимикати холодильник на ніч – економія. Ні, насправді є ризик зіпсувати продукти і витрачається більше енергії на відновлення холоду. Магічні енергозберігаючі розетки реально економлять? Ні, економлять налаштування приладів і звички користування. Економія – це точність і дисципліна, а не відмова від зручностей. А у наступному випуску побачите, як грамотно знімати показання та платити за світло без плутанини. Гарного вам дня, сонечки!